Влаштуйся зручно. Можеш сісти або лягти. Зроби так, щоб тобі було максимально комфортно. Відчуй опору під собою. Дозволь тілу знайти положення, у якому воно може розслабитись. Закрий очі або м'яко опусти погляд. Зроби повільний вдих і такий самий спокійний видих. Відчуй, як кожен подих заспокоює твої думки. Вдих, наче наповнюєш себе світлом. Видих, наче відпускаєш зайве. Твої плечі стають м'якими. Шия розслабляється. М'язи обличчя відпускають напругу. Ти нічого не маєш зараз доводити. Нікому нічого не потрібно пояснювати. Ти вже достатньо, просто тому, що є.
Вдих, і відчуття спокою розливається по всьому тілу. Видих. І разом з ним ідуть сумніви, що потрібно бути інакшою або кращою, щоб мати право на цінність. Згадай момент у своєму житті, коли ти відчувала гордість за себе. Це може бути щось велике або щось дуже маленьке. Можливо, ти комусь допомогла. Можливо, ти впоралася з тим, що здавалося дуже складним. Відчуй це тепло в собі. Це нагадування, що у тобі є сила і унікальність, яку ніхто не може забрати. Твоє право бути тут, говорити, діяти, мріяти. Його не потрібно заслуговувати. Ти вже народилась з цим правом. Зараз уяви, що перед тобою двері.
За ними твоє справжнє життя, у якому ти не боїшся себе проявляти. Відчини ці двері. Там ти вільна від страху бути гіршою. Там ти говориш тоді, коли хочеш. Там ти дієш, коли відчуваєш, що це потрібно. Вдих, і ти робиш крок вперед у це життя. Видих, і відпускаєш образи і слова тих, хто колись змушував тебе сумніватися у власних силах. Відчуй, як усередині з'являється дуже переконливе твердження. Моя цінність не залежить від чужої думки. Моя цінність не залежить від чужої оцінки. Повторюй подумки або вголос. Я маю право бути собою. Я унікальна від природи. Моя присутність важлива. Я не змагаюся за право існувати. Я вже тут.
Дозволь цим словам увійти глибоко в твою свідомість. Вони стають частиною тебе. Відчуй, як твоє серце наповнюється м'яким теплом. Це тепло розливається по всьому тілу. Воно нагадує, ти – це не випадковість. Ти потрібна саме така, як ти є. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, як твоя впевненість корінюється. Впевненість у власній цінності проходить глибоко, немов коріння дерева. Це дерево росте, навіть якщо навколо змінюється погода. Повільно поверни свою увагу до кімнати, у якій ти перебуваєш. Відчуй опору під собою. Розплющ очі, коли будеш готова.
І пам'ятай, від сьогодні ти можеш повертатися до цього відчуття цінності стільки, скільки ти захочеш. Ти цінна і важлива, що б не було навколо тебе.